Раніше було, знаєш, скільки в нас фабрик заводів?
Ну вони засмічують електромобілі.
Дітки, а в кого зоопарк? Наша, ні, зоопарк у нас не
Не надо нам.
Ми самі як зоопарк маємо.
Фабрики, заводи.
А де роботи? А, отдихати, наша робота.
Ну,
Правильно.
У нас будуть електромобілі.
Зроби, щоб будинок культури хоч чуть-чуть більш Ні, вже хватить яблук.
намалюйте, що знаєте що? Я придумав, дайте я сам намалюю.
Давай. А де консерваторія?
Мистецький центр є.
Да, З літнім кінотеатром, ви собі не думайте.
І з літнім кінотеатром.
А відкриту академію сільського розвитку хтось десь намалював? Малюй.
Ну, що ж ми знаємо таке? То Галя, малюй.
Ну, не треба фоткати вже.
Відкриту академію.
Не фоткайте, бо Вітя не може настроїтись малювати.
Вся, бі- вся бібліотека.
Я ж не знаю, де малювати, то так багато понамальовував.
Друзі, дві хвилинки і закругляємося. Де це? Вітя, Вітя, дай фото.
У мене зелена.
Не підходить.
Чорна.
Дуже легко спахнути.
Ні, ні, він приніс.
Да.
Даша, а модельне
Вітя, ти кажи, що ми ти малюєш.
Тепер вода нагрілася, ну гаряча.
цей, модельну агенцію?
А світа й холодна вода.
Ні, немає в нас.
Поки лампочка не потухне,
Ні? А що?
Вона буде в столиці.
А ми що, не столиця будемо?
вона гріє.
Ні, ми не столиця.
Гаряча капець.
Ми, ми ще не доросли.
Ну чого?
А що в нас буде, Даша? Це сонячні батареї?
Угу.
На кожному будинку.
Ну, спочатку почнемо з клуба, звісно.
Чуєш, то для чого нам електростанції водяна?
Вітя, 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 пропоную сонячні батареї на клубі, тоді шиферу не треба. Вони, вони прикриють.
Замість шиферу. Представляєш, ця сонячна електростанція разом з покриттям будинку культури. Це вообще.
І просто покрили, покрили клуб, як бляхою, да? Сонячними батареями.
Да, і весь Гриців світиться.
У нас этого гуталіна, знаєш. Да.
Показувати, що хтось в себе вдома один таку, що кілька хат, що поставили
То треба ще отакі от зробити.
І, і, і вони ще здають зеленим тарифом по сім вісімдесят за кіловат в, в мережу.
батареї.
Закон такий є, що якщо я подаю заявку, то я здаю. Ну просто ще їх мало, цих людей, вони соглашаються. По сім-вісім гривень кіловат. Він все сам виробляє туди, в ту сторону. Да, ребята, вас понесло серйозно, Остапа.
Ну, так дивися, які таланти молоді.
А що у нас саме лучше все виключно? Нас тут Даша хоче.
Каже, після того, як ми побачили великі гроші, страх втратили ніц. Ми перепонесло вже.
Ще ми не бачимо тих великих грошей.
Це, цього я включу, я там.
У нас просто є Даша, вона в нас молодець.
Ну як я міг знати, що
На ентузіазмі.
Взагалі графічно, у нас так все Мені то саме боліше цей спортивний комплекс.
тобі треба, кстати, фоточника, це треба зробити окремо, фотоцю, можна намалювати.
Я хочу займатися спортом.
Будь ласка, давайте ми вас перенесемо в плакат, ви будете тут.
Є ото велосипед намальований. Перенесіть мене туди, я хочу фітнес-центр.
Давай, я заберу тут ще драбину цю.
Де буде?
Яку утром? Ну, ну не надо, ну тут написано.
Чекай! Мало тут.
Написано.
Я реально.